Дивний коментар Вернидуба про співпрацю його клубу з росіянами. Трансфер Сікана узгоджено. Зінченка теж Фабріціо Романо апрувнув. Кого шукає «Динамо»? Нарешті трансферна інформація про них. Буткевич особисто повернув Гуцуляка. Шапаренко опиниться в Іспанії. Та просто божевільний фінал Кубку африканських націй. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна і найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте свою козацьку вподобаєчку і давайте починати це дуже насичене відео. Розпочнемо ми його, знаєте, не так, як я оце люблю дати якусь непонятну інформацію і томити вас, томити, а з вогню, з київського «Динамо». По-перше, Мацей Кендзьорак, асистент головного тренера «Динамо», дав комент, що Захарченко, Пономаренко, Редушко – це футболісти, які скоро можуть піти з «Динамо» за багато мільйонів. Подивимось. Коментар то, звісно, такий, як промоакція, але як воно буде, дізнаємось. По-друге, Михайло Співаковський повідомив, що в «Динамо» зараз шукають тільки форварда. Нащо, маючи Пономаренка, Герреру та Блінуцу, шукати ще форварда? Команда забила 35 м'ячів. Ви б краще захисників шукали з 21 пропущеним тільки в УПЛ. Хто там ще у нас постійно форвардів шукає, про кого ми це говорили? А, Полісся теж. Форварди, нам потрібні форварди, всі люблять форвардів. Захист, пофіг. Але насправді, я хотів сказати про те, що в українському футболі українських захисників, які грають в українській прем'єр-лізі, не так багато топових, хороших, прям що будуть цементувати. Тут логічно, що за кордоном шукати. Ну, а «Динамо», як ми знаємо, за кордоном зараз не дуже якісно <laughs> працює, тому якби все. Ну і з'явилась дуже цікава інформація. Жирона цікавиться Шапаренком для посилення півзахисту. Все-таки саме на Миколі вони зупинили свій зір. Беріть, поки цей геній не підписав новий контракт з «Динамо». Для Шапаренка це останній квиток в європейський футбол. Якщо зараз Микола не скористається ним, далі буде хіба от щось, знаєте, аби де, аби що, аби як. Останній шанс, реально. Їдемо до донецького «Шахтаря». Вони зацікавились 19-річним форвардом Луїгі. Керівництво Палмейраса оцінює його у 10 мільйонів євро, повідомляє TV Espirito de Porco. Але трансфер можна буде оформити хіба в парі з його братом Маріо. Шахтар продовжує цікавитись футболістами, про яких ми нічого не знаємо, до моменту, поки вони не почнуть виступати за Шахтар і не розкриються. Ну а є отака от інформація, на мою думку, вкрай дивна. У першій команді Шахтаря на зборі у Туреччині буде Петряк. Еталонний паспортист. Але це ж сам клуб запропонував йому такі умови, так що претензії до Петряка нуль. Я навіть не пам'ятаю, коли востаннє Петряк показував бодай якийсь пристойний рівень футболу. Колись це було ще за Зорю, і після цього от просто все. Абсолютно все. Нічого. Просто гравець є і все.
Вау. Їдемо до Полісся. Геннадій Буткевич особисто ухвалив рішення, щоб Гуцуляк приєднався до тренувального табору Полісся в Іспанії, аби допомогти збірній України у відповідальний момент. Я все розумію, але це інтерв'ю показує, що людина вважає себе господарем життя, просто державник. Як ви зрозуміли, з приводу Гуцуляка там хочуть ще більше бабла отримувати Олексій і люди, які займаються його контрактом. Ну, це, в принципі, очевидна історія. Геннадій Буткевич прийняв отаке от рішення. А зима то у нас гаряча. Ці інфоприводи дивують. Металіст 1925 веде переговори щодо трансферу голкіпера Макабі Хайфа Єрмакова. Харків'яни пропонують близько 2 мільйонів євро. Це логічніше, ніж брати того болгарина з Лєвські за ті самі гроші. Далі по курсу Карпати. Вони хочуть підписати 20-річного півзахисника Біскайсако з чемпіонату Уругваю. Про це повідомляє Родрі Васкес. Оренда з умовами, і аж тоді викуп досить хороший варіант, бо одразу вкладатися в екзотичних ноунеймів під УПЛ з незрозумілими амбіціями Карпат така собі авантюра була би. Крім того, ось ця вже інформація більш цікава, Карпати хочуть підписати Назарія Русина. Цей футболіст всім вам відомий. Дуже погано виглядав в екстраклясі, бачив два матчі Арки онлайн, гравець відбуває номер на полі не більше, що в принципі свідчить середньої оцінки за матч, навіщо він Карпатам. А ви гурман? Ну, попри все, на рівень УПЛ Назарій Русин – це хорошого рівня футболіст. На нинішній рівень УПЛ Карпатам точно не завадить, я так думаю. Їдемо далі до треш-току. Вернидуб про угоду не вчи московського Локомотіва. Це договір про співпрацю між дитячими академіями. Це право клубу. Я тут до чого? Мужик сказав, як відрізав. Сподобалось про те, що він спілкується там українською, він на тренерському орав російською. А тут розповідає, що українською там спілкується. Да. Я навіть не знаю, що тут можна додавати. Цей коментар, це просто постріл собі там по колінам і так далі, тому подібне. Максимально дивна позиція від пана Вернидуба, який завжди, навпаки, так твердо, так далі, тому подібне. Коротше, боже, що за... Блін. Андерлехт близький до завершення угоди щодо підписання Сікана за 3,5 мільйони євро. Непогано, як за гравця глибокого запасу, та й варіант для самого Данила хороший. Для Данила цей варіант прям супер. Їдемо далі, друзі, до Кубку африканських націй. Абсолютне божевілля у фіналі Кубку африканських націй. Найгірше суддівство, яке ви тільки могли бачити. Обурення сенегальців, які покинули поле прямо під час гри. Садіо Мане, який повернув команду назад. Браїм Діас, якому терміново треба змінювати громадянство. Та справедливість, яка, здається, взяла гору.
Просто жесть. Фінал між Марокко та Сенегалом точно запам'ятають надовго. Матч поступово прямував до нульової нічиєї та додаткового часу. Однак несподівано набрав обертів. Спочатку головний арбітр зустрічі Жан-Жак Ндалангамбо суперечливо скасував гол Сенегалу після кутового через фол Сека на Хакімі. І ці ж судді потім на чемпіонаті світу судитимуть. Перевіряйте. А далі розпочалось справжнє шоу. Головний бомбардир атлаських левів Браїм Діас упав після контакту з Діуфом, який виглядав не надто очевидним порушенням правил. Ндалангамбо показав на позначку, і Сенегал вибухнув обуренням. Сенегальці навіть покинули поле, але зрештою Садіо Мане всіх на поле повернув. Саме зусилля Садіо варто відзначати. Ось це справжня легенда. Ну а Браїм Діас взявся вирішувати долю титулу. Гравець Реала наважився поставити крапку в турнірі ударом паненкою. Але він не Артем Мілевський, тому до побачення. Ну а Сенегал свій гол забив і взяв трофей. Вау! Оце справжній фінал. А ти, друже, підпишись, аби не пропускати інші мої огляди. Ну і далі по курсу Олександр ЗІНЧЕНКО. ЗІНЧЕНКО переходить в АЯКС. Трансфер підтвердив Фабріціо Романо.
Oleksandr ЗІНЧЕНКО to Ajax. Here we go.
Вже є натяки в соцмережах та ігровий номер, під яким буде грати Олександр. Олександр ЗІНЧЕНКО достроково покине Ноттінгем Форест та відправиться у АЯКС, повідомляє Фабріціо Романо. Інсайдер розповів, що угода буде розрахована до кінця червня. І варто зазначити, що влітку цього року в українця завершується контракт з канонірами. У минулих відео я вже розповідав, що Шон Дайч ледь не прямим текстом сказав: майбутнє Зінченка точно не в Ноттінгем Форест. Ну а щодо ігрового номера, то 35-й вільний, тому найпевніше вибір Сашка впаде саме на цю цифру. І є дуже жирний натяк на те, що трансфер відбудеться от-от. Олександр підписався на АЯКС в соцмережах. Там ще розганяли інфу про те, що він відписався від свого минулого клубу ПСВ, контент з ними повидаляв, але Сашко спростував цю інфу. Власне, ЗІНЧЕНКО до кінця сезону в Аяксі. Як оціните цей трансфер? Пишіть коменти. Ну і, друзі, це були всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Обов'язково почуємось.